Доброго дня, малята! Скажіть, а чи було вам коли-небудь страшно? Як ви гадаєте, що таке страх? Страх – це боязливе відчуття, викликане чимось неприємним. Це моторошність, боязнь і жах. Іноді буває так, що людина боїться того, чого боятися не варто, коли вона щось уявила або їй здалося. У вас такого не було? А ось з тваринами з казки «Пан Коцький» сталося саме так. Хочете її послухати? То вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був старий кіт, що вже й не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду його годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, піду-но я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому, по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. А дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: а я теж не повороткий. Вовк: а я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибіг зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: мяу, мяу, мяу. А ті думають: от вражого батька син, це йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав поблизу столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не видержало, так він додолу і впав, та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходилися та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Скажіть, малята, яку казочку ви сьогодні слухали? Розкажіть, чому кота вигнали з дому? Кого зустрів кіт в лісі? Хто готував панові Коцькому обід? Хто кликав його на обід? Чому?
Де сховалися звірі? Як сталося, що вони налякалися пана Коцького і утекли? Як ви думаєте, ця казка страшна чи смішна? Чому? Чи хотів кіт налякати звірів? Дітки, а скажіть, чому ви думаєте, що це казка? Казка – це фантастика. В ній звірі стають ніби людьми. Вони розмовляють між собою, відчувають те ж саме, що й люди. Дітки, скажіть, а хто головні герої казки Пан Коцький? Так, усі вони звірі, тварини. Усі казки, в яких головні герої тварини, називаються казки про тварин. Скажіть, які казки ви знаєте про тварин? Молодці, малята! А сьогодні я пропоную вам приготувати частування для пана Коцького, щоб він заспокоївся і перестав боятися усіх. А приготуємо ми йому українські варенички. Для роботи нам знадобиться підкладний лист, дощечка, серветки та пластилін білого та будь-якого іншого кольору. Починаємо працювати з кольоровим шматочком пластиліну. Розкочуємо кульку коловими рухами рук на долоньках або на дощечки. У нас утворюється кулька. Далі потрібно сплющити нашу кульку. Ми це робимо за допомогою долоньок або на дощечці. За допомогою пальчиків розтягуємо краї, щоб у нас вийшла глибока тарілочка. Далі загинаємо краї тарілочки до верху, утворюючи дно і стінки тарілки. Ось така тарілочка вийшла у мене. Далі починаємо працювати з білим пластилином. Це будуть варенички. Розділяємо його на три або більше частинок і починаємо ліпити кульки за допомогою долоньок, круговими рухами або на дощечці, як вам зручніше. Робимо три кульки. І так само сплющуємо їх за допомогою долоньки, допомагаємо собі пальчиками або на дощечці. У нас утворюється такий млинець, який ми складаємо навпіл і формуємо наш вареничок. За допомогою великого і вказівного пальчика затискаємо краї вареничка. Так робимо з усіма шматочками білого пластилину.
Ось такі варенички для пан Коцького вийшли у мене. Чекаю з нетерпінням на фото ваших частувань. До побачення, малята!